Швартуй бричку, кажись, приїхали. Я думав, мене наїбали, а тут реально Шварц прилетів. Вирішив піти добровольцем, воювати за неньку Україну. Я уже нічому не дивуюсь, заходь потолкуєм. Короче, ну ти ж, мабуть, в курсі діла. Зараз потрохи вибиваємо цих свинособак, в'їбали по їхнім позиціям байрактарами. Тепер треба в одній з посадок зробити зачистку. Та ну це не серйозно, цим хай тероборона займається, а мене відправляйте зразу на передок, на першу лінію. Це ти в себе в Голлівуді крутий, тут тобі не кіно знімають, а війна 24 на 7, і від страху можна так обісратись. А ну йди сюди. Так і я ж не тюбік якийсь. Та все, все, будеш знать зі мною в бригаді. О, оце вже друге діло. Галстук в тебе такий дерьмовий, як в старого діда.
Та знаю,
Знаю, знаю, тьоща подарила. Так, мужики, в'єбем маленько моєї фірменої настоянки і утром вилітаєм. Нагнись, щось скажу. А ну вруби якогось музла. Так сказать, воювать так з музикою.
Вова. Ебашь их, блядь. Я хотів би сказати, Вова.
Треба буде на дзвонок собі таку поставити.
Їх, блядь.
Блять, хоч би на ветки не напороться і сраку собі не роздерти. То ти як будеш пригать, краще перехрестись.
А кто 8 лет бомбил Бомбас? Путин, президент мира, денацификация, неонацисты и бандеровцы.
Арні, я жопою чую, ця сволота вже десь поблизу. Курять де попало, а потім у них хлопки і склади горять. Єбать, що це за бідолаги? На якій мусорці вони їх понабирали?
Вы кто? Правильно, никто. Вы пушечное мясо.
Тільки що засік цих підарів. Скоріш всього, це мобіки з ДНР. Зараз бистренько їх чих-пих розвалюєм і вертаємося на базу пить з полковником його настоянку. Лови, рашист, гранату! Як же я люблю дивитись, як ця бавовна горить. Слава Україні! Начувайтесь, виродки! Ща я їх телепортую прямісінько на концерт Кобзона. Хтось косе соняшник, а я косю русню. Получи і розпишись. Шо, не ожидав, що тебе термінатор вб'є? Саня, піджар цих двох петушар. Прийняв? Ща устроїм фаєр-шоу. Ой, у лузі червона калина похилилася. Блять, дай кімарнуть, виєш як старий доходяжний пес. Ти вже чув цю новость? Короче, Владосу к єбіням видалили тікток, так сказать, денацифікували. Тепер він буде заливати повноцінні озвучки сюди, на Ютуб. Так що передай всім, що підписувались. Пацан реально старається, пиле годний контент.